Гарного вам та й позитивного показую вам, як можу робити вдома добрі чіпси. Я вам казала, що покажу вам. Євністські рисові папірці у в'єтнамці купуємо. Риси. Берете та сяк і хламнете. Я себе вже підправила і носи салфетку. Не всяк. Ламаєте їх на різні, топи. Аж хочете має великі чіпси, можете має на великі, аж хочете маленькі, можете на маленькі наламати. Сяк, і як тріскають. Коли сте їх наламали, мусите включати печіло. Бо Бося печило на горячило. Печіло, бося на горячило. Йдете жарити. Зараз вам покажу. Дуже добре ще на нас не підписаний, підписуйтеся, бо жалива вже скорі буде рости. Буде молоденька, буду вам чинити рецепт жалива мачати. А коли на нас буде не підписаний, годі то, то пропустити. Так що печіло в нас вже ся гріє з олоєм. Олой вже почти кипить ідемо метати чіпс. Уся у Луся в нас вже на горячі, мечимо чіпс. Не сяк. Йо, який красний. А ще вам хочу казати, що ще може бути не лише чіпси. І це ще можуть бути і прикраси. Видите? Там сапів. Чіпси наші готуємо, можемо солювати й попригу посолити, маленько червоного перцю. І все, вони готові. Йдемо кушати, як усе. Може ще якийсь сус до цього. Такий із коріандра. Ну дуже добре. І все, сидите коло телевізора, некайтеся кіно до нубежу. І сте собі чіпси. І все, папіря я вам ще покажу, як ми прикрашаємо м'ясні тарілки з рулету. Як ми їх прикрашаємо. Дуже файно виглядає. Ну, то десь буде на другий тижні. Так що, всім гарного і позитивного. Ченіться чіпси та діться дві Не в телефоні сидите.